Він був учасником подій на Майдані, став добровольцем "Азова", нині тренує новобранців у Києві. Громадянин Швеції Майкл Скілт каже, хоче незалежності України і бореться з російським імперіалізмом. Живе тут вже півтора року і залишати нову домівку не планує. Чому, знає Вікторія Пластун.
Ось тут у Києві живе боєць Азова Майкл Скілт. Він приїхав зі Швеції, лишив там домівку і роботу менеджера, бо не зміг лишитись осторонь, коли в центрі української столиці снайпер розстрілював учасників Революції Гідності. Адже за півтора року до того він вперше приїхав до Києва і на Майдані Незалежності дивився футбольні чемпіонати Євро дві тисячі дванадцять. Майкл каже, тоді він і полюбив Україну. А з початком бойових дій на Донбасі поїхав до Маріуполя в складі Азову, бо там служив його друг.
Just write our documents and take it. And uh, I don't like imperialism. And we saw quite early that it was not many Russian soldiers fighting in the beginning.
Я не люблю імперіалізм. Спочатку на Донбасі було небагато російських військових, але ви розумієте, Росія таки була причетна.
But you could see that Russia had something to do with it, at least.
І що я за людина, якщо залишу свого друга воювати самого, коли все це відбувається?
And, and also, what kind of a man would I be if I left my friends?
Це фото зі Сходу. Майкл воював в Іловайську, Новоазовську, Мар'їнці, Широкіному. У Швеції він шість років служив в армії, тож учив бойових навичок новачків полку. Один із них – Ілля. Він приїхав з Білорусі в червні дві тисячі чотирнадцятого, бо теж був проти загарбницьких дій Росії.
Всему, что я научился для войны, всему он меня научил. Как правильно ходить, как правильно управлять оружием, как стрелять, куда стрелять, почему стрелять. И все, что сейчас имеет, умеет наша группа, это все благодаря ему.
Завдяки Майклу Ілля вивчив і англійську мову, швед же навпаки вчить російську і вибачається, що не знає української.
So I не понимаю украинский, говори по-русски. That's <laughs> mostly the thing I use the most.
Це те, що я кажу частіше за все.
In the beginning, most guys spoke Russian because we had people from Luhansk, uh, Odessa, no, no, no.
На початку більшість людей на фронті розмовляли російською, бо зі мною воювали люди з Луганська і з інших міст зі Сходу.
Um,
Я розумію російську, якщо говорять повільно, а більшість хлопців розуміють англійську, просто не розмовляють нею.
uh, from uh, mainly from Luhansk and uh, now I lost the name of the cities.
А взагалі війна має універсальну мову.
But they came from East and we
У Києві Майкл зустрів своє кохання. Нині він планує одружитись і лишитись жити в Україні. Вже подав документи на отримання громадянства. Одержати український паспорт сподівається й Ілля, бо повернутись до Білорусі не може.
Нас уже ждут давно там и с распростертыми, с распростертыми объятиями ка гэ бэ. Вот. Мы туда не собираемся, потому что, ну, назад оттуда я уже не выберусь никогда, если я туда попаду.
У Києві Ілля і Майкл разом з іншими побратимами побудували тренувальну базу. Тут діляться бойовим досвідом та допомагають підвищити фізичну підготовку всім охочим. Вікторія Пластун, Олександра Чернишук, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.